Всім привіт, всім доброго здоров'я! І сьогодні будуть відповіді на запитання. А запитання буде тільки одне. Запитання про те, яку фарбу використовує Парк Плюс для своїх виробів, тобто для вуликів. Як бачите, вулик від Парк Плюса, він покритий фарбою. Він вже перезимував, тобто протестувався осінь, зима, весна. Фарба не потускніла і деревина не почорніла. От, до прикладу, як я покриваю вулики воском чи виварюю воску, деревина темніє через пігментацію. Тут же деревина не потемніла і гарно себе ця фарба зарекомендувала. Я зараз маю цю фарбу у наявності і маю кілька виробів від Парк Плюс, і вам наглядно покажу, як це все робиться і яку фарбу Парк Плюс використовує. Від пасіки до майстерні два кроки, поміняв капелюх на кашкет і зараз буду займатися майже мистецькою роботою. Маємо вироби, маємо фарбу, ще знайдемо зараз пензлик і будемо це все фарбувати. Ну і що ж ми маємо? Ми маємо одномісні нуклеусні вулики, по них вже відео було зняте. Ну, по, по ходу справи я ще покажу, що вони складаються. Вони не фарбовані, нічим не покриті, ніякої пропитки не мають. І тут біля мене спеціально я поставив це є чотирьохмісний нуклеусний вулик, який вже покритий, покритий цією ж фарбою, яку я зараз вам покажу, але, мабуть, інша градація кольору. Також огляд по цьому нуклеусному вулику був, просто я хотів показати, як виглядає тут колір уже. Значить, фарба. Те, що я казав, фарба Пулікс, виробник Австрія, колір Тік. Хороший колір, до речі, це колір деревини, з якої я виготовляю рушниці для підводного полювання, тобто ролімани мого виробництва. Також ролик по цих роліманах вже був. Давній, старенький, старенький ролик. Значить, цю фарбу я ще не використовував. Вона ще запечатана, я її ще не використовував. Зараз наглядно буду показувати і сам дивитися, і вам показувати, як воно буде все працювати. Тобто, а працює ця фарба дуже добре, я вже вам показав. Стоять в мене нукле... ці вулики, стоять також нуклеуси, Е В К нуклеуси. Стоять також вже багато років і нічого їм не стається. Тобто колір вони не міняють і дуже себе добре ця фарба показує. Значить, підготовчі роботи, що ми зробимо, щоб було все акуратно так. Ну, на камеру треба акуратно показати. Значить, що ми робимо? Щось постелимо сюди, візьмемо.
О, це те, що я використовую на вулики. Ставлю. Хоч стіл такий робочий, але все ж таки. Значить, фарбу маємо. Нам потрібен пензлик. Пензлик. Ну, пензликів я маю також. Запасся раніше, тому що е, займався мистецькою роботою, творчою роботою, розписом, розписом храмів. Було таке давно. Значить, ще такий нюанс, чому я витягнув цей ящик, це не то, щоб похизуватися, а сказати, тому що багато хто не знає. От є білий ворс, світлий ворс і є темний ворс. Для чого це робиться? От є великі, ну, звичайно, великі, маленькі, всякі. От це називається флейци. Оці широкі пензлики, вони називаються флейци. От хто каже пензлик, пензель, це є флейц, художній флейц. Значить, чорний ворс використовується для олійних фарбів. Білий ворс використовується для фарбів на основі води. Тобто водні фарби, як кажуть, водоемульсії використовуються з білим ворсом. А вже нітрооснова і основа на олії використовується із темним ворсом. Вибираємо якийсь такий більш-менш хороший флейц, щоб працювати. Широкий не підійде, візьмемо, мабуть, отакий маленький. Буде, тому що вироби маленькі, акуратні, і будемо цим флейцем акуратно працювати. Ось такий він. Ну, це фірма, звичайно. Це я так на камеру мушу показати, що коли працюєш хорошим інструментом, хорошим матеріалом, воно приємно і, звичайно, воно потім, як кажуть, несе естетичне задоволення. Ну і практично також воно дуже гарно себе показує. Значить що? Для фарби ми візьмемо відерко, яке використовуємо для меду, розкоркуємо. Я вже попередньо потелепав. Можливо, там осадок якийсь є чи що. Коротше, взбовтав. Отак. Напевно, той самий колір. І наливаємо. Так, поки що достатньо. Закриваємо. Ставимо. І тепер беремо нуклеусний вулик. Треба його буде підготовити. Це все позабирати.
Це заберемо. Ага, ну давайте ще раз покажу. Значить, що він складається? Він складається, ну можна так грубо сказати, із трьох частин. Це є дах, отакий дах. Це є годівниця така чудова, яку можна використовувати як е, годівниця, скажімо, для сиропу. Якщо зняти оцю от сіточку, можна сюди накласти канді. І так, і так можна. Ну, звичайно, коли ми загружаємо, ніби заселяємо нуклеуси бджілкою, до речі, ви чуєте фон. Бджілка джмелить тут у нас у сусідній кімнаті, заселені нуклеуси, вистоюються, витримуються точніше, і вона жужить. Значить, перше заселення, бачите, я так розказую сумбурно, і то, і то, і то. Перше заселення ми заселяємо на канді. Тому що якщо заселити перше заселення на, на сироп, по-перше, носити розливається, а по-друге, вся бджола тут потоне. Значить, канді використовуємо. Це на бік ставимо. А ну так, щоб не мішало. Значить, і корпус, отакий от корпус. Отакий от направляючий, тобто це будуть вже якби рамочки. Тут щільнички будуть відбудовуватися. Внизу сіточка і шторка така. Коротше, нуклеус Апідея. Наш виробник Парк Плюс. Це той самий виробник. І будемо зараз, бачите, як все розбирається гарно. Тут викрутку, правда, треба не звичайну, а таку зірочку. Бо використовуються шурупчики нержавійка із ніби не хрестовинка, а зірочка. От. Ці загороджувачі теж німецькі, Германія. Ну, вироби хороші, значить, виготовляються вони із тополі, деревина тополя. Ну і зараз ми будемо це все покривати. Перший мазочок і вперед. Супер. Запах приємний. Чудово впитується. Класно, мені подобається. Через мої руки дуже багато різної фарби перейшло за все життя. Так як ви вже знаєте, я займався довгий час, ну і по житті. Довгий час я займався мистецтвом, і професія моя зв'язана із мистецтвом, і викладацька робота. Так що дуже багато фарбів перейшло через мої руки, і я можу оцінити І матеріал, і фарбу, і інструмент можу оцінити і поділитися оцінкою. А так як ми зараз, можна сказати, разом з вами це робимо, і ми зараз побачимо вже виріб, як він буде виглядати пофарбований. Фарба, дивіться, фарба моментально упитується в деревину. Це дуже чудово, вона просочується, просочується глибоко і не створює таку плівку зверху, як ми, наприклад, використовуємо звичайну фарбу. Так прийнято було говорити масляна фарба, олійна фарба. Правильно сказати, олійна фарба, вона зверху робить плівку. Через що, пам'ятаєте, колись давно є такий старенький ролик, як ми покривали нуклеусні вулики чотирьохмісні, ті, що стоять, дерев'яшки, що я кажу, дерев'яшки ті великі, фарбою. Я спочатку олійною фарбою покривали, Мобілак називається, дуже хороша фарба, між іншим, дуже довго вона тримається. Вона взагалі-то призначена в більшості для металу. Ну і щоб е, правильно пофарбувати, треба, називається, в дві руки, тобто два рази. Не в одну руку, не один раз, а в дві руки. Перший раз треба пофарбувати ріденькою, тобто розвести вайт-спіритом, але хорошим вайт-спіритом, не тою смердючкою, яку зараз продають дешево. Е, пофарбувати розведену ту фарбу один до одного, щоб пройшла така глибока пропитка, а вже другий раз звичайною фарбою пофарбувати. Тому що якщо ми звичайною фарбою не розведеною пофарбуємо, утвориться зверху плівка, і ця плівка буквально через рік, через два відшелушиться. Просто відшелушиться і відпаде. А коли ми робимо першу пропитку, глибоку пропитку ріденькою фарбою, вона зв'язується з деревиною, а потім уже зверху робимо інший слой, який вже буде триматися до тієї фарби, якою ми пропитали деревину. Ну і ось дивіться, швиденько, гарно, рівномірно, немає тут, вона не має такої властивості, ця фарба, щоб були якісь потьоки. Це варіант, знаєте, який, от як казали раніше, бейс. От. Колись був бейс, це одна єдина фарба така, якою ми пропитували деревину і потім могли зверху вскривати лаком. Бейс, казали. От. Оце типу бейсу, воно впитується без залишків. Ось як гарно. Повністю, без залишку.
Пропитується. Супер, супер. Але все ж таки воно забиває, закриває ті пори, через які може попадати волога. Тобто дощ, коли падає, може попадати, попадати волога всередину пори, і тоді вже розвиваються гриби, тому що спори грибів вони є усюди. Розвиваються гриби і потім псують уже деревину. А ну зараз ще попробую трошки, щоб не затягувати ролик, дашок зробимо. Зробимо дашок. От. А потім я пофарбую все і покажемо всі зразу вироби, як будуть виглядати. Так що супер, мені подобається. Тому що Віталій вислав мені ці нуклеусні вулики. Я Віталію кажу: Віталій, не знаю, не хочеться варити, бо вони потім з часом потемніють, так як і вулики. Тобто ще таке питання по тих по вуликах. Ой, кажуть, та у вас е, вулики темні такі, почорніли, гниють, чи що, плісінь. Це не плісінь, тому що е, є властивість деревини е, темніти, темніти від ультрафіолету. Е, це називається пігментація, в принципі. О, як гонта, як покривали гуцули колись дахи гонтою, вона е, темніла, робилась така майже чорна, сіра, коричнево-сіра така робилася. Але вона по триста років і її нічого, нічим не покрита, нічим не пофарбована, по триста років нічого їй не, не буває. Це є пігментація деревини. Це типу як роблять на металі спеціально окиси або хімікатами, або температурним режимом, і тоді вже метал не бере корозії. Це типу такого самого і проходить у деревини. Не таке саме, а типу такого самого, щоб ніхто там не казав, що я там щось видумую. І деревина не псується. Тобто, коли деревина не покрита, я кажу, конкретно якоюсь плівкою, вона краще буде, довше буде служити, ніж деревина, яка покрита плівкою зверху. Ось як взяли деревину, пофарбували олійною олією, цією олійною фарбою. Десь є тріщинка, туди зайшла вода, і та вода весь час там знаходиться, вона не співає висухати, і там розвиваються гриби. І портиться вже матеріал. Тобто деревина портиться. От. А коли деревина відкрита, вона не портиться, вона просто потемніє, і так от потемніли в мене ті вулики, але вони вічні. Раз я їх проварив, і все, більше до них не потрібно підходити, ніякий сервіс не потрібно робити. Дивіться, чудо.
Чудо. Отак, акуратно, потихеньку. Зараз зробиться це все. Заселимо, підсохне спочатку, щоб запах вийшов. Ну тут запаху майже немає. Майже немає запаху, такий приємний запах. Висохне гарно і заселимо, і вже будуть ці нуклеусні вулики працювати у нас на пасіці. Ніби так все я розказав, все показав, що до чого, фарба є. От. На цьому все. Всім добра і мирного неба. Ще хочу додати кілька слів до цього ролика, тому що дещо забув сказати, і також хочу з вами поділитися тим, що я зауважив, коли я фарбував ці нуклеусні вулики. А зауважив я те, що ця фарба дуже швидко і глибоко проникає в деревину. І під час фарбування після флейцу не залишається ніяких слідів. Значить, витрати дуже мінімальні. На цю всю роботу в мене вийшло десь приблизно третина відерка. Так що в цій ємкості один літр мені ще вистачить надовго, на багато виробів. Також я покрию і цей нуклеусний вулик-трансформер. Ну а хто захоче придбати цю фарбу, щоб в Австрію не їхати, можете її придбати у магазині Парк Плюс.